Консультація для батьків. Чи готова дитина йти до школи? Іноді, віддаючи дитину до школи, батьки хвилюються, чи не поспішають із цим, чи не варто почекати ще рік, якщо дитині тільки-но виповнилось 6. Хтось переймається, що дитина не говорить чітко певні звуки, а деякі діти, які не відвідували дитсадки, бояться залишатися надовго в незнайомому просторі без батьків. Якщо в мам чи тат є сумніви, чи варто віддавати сина або доньку до школи, саме зараз треба знайти відповіді на всі хвилюючі питання і на основі отриманих за та проти ухвалювати виважене рішення. Поняття готовності дитини до школи потрібно розглядати незалежно від віку, а від фізичної готовності, від певного рівня соціальної взаємодії, від уміння планувати та здійснювати свою діяльність, мати навички самоконтролю. Батьки мають бачити, чи дитина посидюча, чи може виконувати якісь вказівки. Якщо дитина хоче тільки бавитись, не схильна виконувати завдання, то значить вона не готова до школи. Від успішного старту залежить вся шкільна доля дитини. Дитина може йти до школи в тому віці, коли у неї сформувалися три сфери. Інтелектуальна – це важливий показник, пов'язаний з розвитком уявних процесів. Мотиваційна – дійсне прагнення дитини до серйозних занять. І сфера довільності, коли дитина сприймає не лише те, що хочеться, але й те, що потрібно. Світлана Ройс, відома дитяча психологиня, підготувала перелік запитань, на які мають відповісти батьки, готуючи дитину до школи. Будь ласка, перечитайте їх та дайте відповідь стосовно вашої дитини. Одним з найважливіших показників готовності дитини до школи є фізіологічний розвиток. Перевірити його можна за філіппінським тестом. Якщо дитина може доторкнутися правою рукою до лівого вуха, провівши руку над головою, отже, із цим все гаразд. Якщо ні, треба почекати, дитина не готова. Про фізіологічну готовність може також свідчити зміна молочних зубів, але це не основний показник. Емоційний і соціальний розвиток дитини теж має велике значення. Від того, наскільки успішною буде комунікація дітей у класі, залежить також їхнє академічне навчання. Тобто дитина повинна витрачати свій енергетичний ресурс не на переживання щодо однолітків чи стосунків з вчителем, а на досягнення академічних успіхів. Також дітей треба вчити, як вирішувати конфліктні ситуації. А ось іще декілька порад від педагога. Дитина має навчитися доглядати за собою, тобто бути самозарадною. Це означає, що вона повинна вміти самостійно користуватись туалетом, сама складати речі в рюкзак, одягатися, роздягатися, Правильно розуміти, як поводитись з книжками та зошитами, навчитися керувати своїми емоціями, розвивати концентрацію уваги, яка впливає на академічну успішність. Отже, дитина має вчути інструкцію вчителя і послідовно виконувати певну дію. А ще дитина має зрозуміти, що означає слово «ні», що чогось не можна робити. Важливо також, щоб дитина могла вчасно зупинитись, тобто вміє сказати собі «стоп». І ще одна не менш важлива річ. Якщо в родині спілкуються російською, треба переходити на українську, бо діти можуть не чути і не розуміти вчителя, який буде викладати предмети державною мовою, тобто українською. Готовність до школи – це комплексна річ. Не можна вважати, що дитина не готова за всіма показниками. У чомусь вона краща, у чомусь ні. Поспостерігайте за своєю дитиною, зрозумійте, що їй потрібно для того, щоб бути більш успішною в новому оточенні, новому просторі та з новою діяльністю навчання. Бажаємо вам успіхів!